Звідки беруться геї і чи вважається це хворобою чи патологією? Чи є серед тварин гомосексуальні пари і що впливає на виникнення орієнтації? Мене звати Конев Олександр, я психолог. Сьогодні ми будемо з вами розвінчувати міфи стосовно гомосексуальної орієнтації. Поїхали! Попередньо у минулому відео я вас запитував, чи сподобалась вам нова рубрика, коли я готую певні наукові дослідження і розбираю та ділюся з ними з вами. Ви сказали, що так, було багато позитивних відгуків, тому я вирішив зробити сьогоднішнє відео саме в такому форматі. Я підготував декілька цікавих досліджень, і перше з них буде присвячено тому, чому гомосексуальність не є хворобою. Вперше досліджувала це питання доктор Евелін Хукер ще у 1950-х роках. Вона тестувала 30 гомосексуальних та 30 гетеросексуальних чоловіків. Обидві групи мали однакові рівні інтелекту, освіти та були приблизно одного віку. Робота Хукер показала, що немає кардинальної психічної різниці між цими чоловіками. Посилання на це дослідження буде під цим відео. Отже, це дослідження дійсно нам демонструє, що немає різниці по рівню інтелекту і по різним іншим показникам. Якщо б ми говорили, наприклад, про різні психічні розлади, які можуть заважати адаптації чи соціалізації людини, наприклад, як там шизофренія, да, чи розлади особистості, або, наприклад, ідіотія, там це дійсно можна вважати розладом, бо це заважає людині влитися в соціум і жити повноцінним життям. При гомосексуальній орієнтації і при інших орієнтацій такого ми не спостерігаємо. Тут варто зазначити, що є типові орієнтації. Це гетеросексуальна, гомосексуальна, бісексуальна та асексуальна. Це вони найпоширеніші. І є нетипові, їх там набагато більше, це вже демісексуальність, цифросексуальність і так далі. Пішли далі. Наступне дослідження було присвячено тому, що пінгвіни створюють стабільні гомосексуальні пари і навіть крадуть яйця для того, щоб вирощувати дитинчат. Це дослідження нам насправді показує і демонструє, що навіть серед тварин зустрічаються гомосексуальні пари, і вони дійсно починають об'єднуватись для того, щоб вирощувати своє потомство.
Одностатеві залицяння були звичайним явищем 28,3% з 53 демонстраційних пар, переважна більшість з яких були між чоловіками. Посилання на це дослідження теж буде внизу під цим відео. Я хочу також зазначити і на цьому наголосити, що в 1973 році Американська психіатрична асоціація виключила гомосексуальність з переліку психічних захворювань. ВООЗ виключила у 1992 році, да, з міжнародної класифікації хвороб. Посилання на це також буде під цим відео. Тобто офіційно гомосексуальність, а представники ЛГБТ плюс спільноти, вони не вважаються патологією, не вважаються розладами. Там є певне питання щодо трансгендерів. Але про це ми вже поговоримо з вами в наступних відео. Ідемо далі. До речі, я десь почув у одного філолога, що правильно говорити саме геї, а не геї. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, і якщо ви в цьому питанні кваліфікуєтесь, мені було б цікаво почути вашу думку, як насправді правильно говорити. Пишіть в коментарях. Наступне дослідження, яке говорить про наступне. Немає чітких наукових підтверджень, що соціум кардинально впливає на сексуальну орієнтацію. Я коли викладав в TikTok відео про те, що соціум, пропаганда не впливає на формування орієнтації, було дуже багато срачу, було дуже багато коментарів. Але, дійсно, опираючись на це дослідження, ми бачимо, що ніяка причинно-наслідкова теорія сексуальної орієнтації, що отримала широкої підтримки, найбільш науково правдоподібні причинно-наслідкові гіпотези важко перевірити. Проте є значно більше доказів, що підтверджують несоціальні причини сексуальної орієнтації, ніж соціальних причин. Тут переклад трошки такий кострубатий, але це тому, що я переводив через Google Chrome перевести дослідження, бо вони всі англомовні. Посилання на це дослідження також буде під цими відео. Я наголошую, щоб ви самостійно перевіряли цю інформацію і не довіряли мені на слово. Ви можете зайти, перекласти і також самостійно ознайомитись. Отже, який висновок ми можемо зробити щодо сьогоднішнього відео? Воно має виключно просвітницьку ціль, бо про це потрібно говорити. Потрібно руйнувати стигматизацію і з нею боротись, та руйнувати певні стереотипи, які є у нас в спільноті.
Гомосексуальність не є хворобою, не є розладом і не є патологією. Тварини так само можуть створювати гомосексуальні пари. Що важливо, на формування орієнтації не впливають соціальні чинники, для цього немає досить великої кількості обґрунтованих досліджень. А в той же момент я бачив протилежні дослідження, які говорять про те, що якраз таки орієнтація формується ще в утробі, і на це впливає саме гормональний фон матері, в яких умовах вона перебуває під час вагітності і так далі. Поширюйте це відео зі своїми друзями. Давайте висвітлювати цю тему, бо вона дійсно є важливою. Підтримуйте український психологічний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. На цьому у мене все. Побачимось на наступному тижні. До зустрічі!